Хто не любить смачно поїсти? Всі люблять. Особливо в вихідний, коли тебе погодують, смачно. А, добрий день. Ми сьогодні з вами на фестивалі національної кухні, де, звичайно, повинен бути куліш, борщ і ще щось смачне. А напевно, ще й, можливо, щось безкоштовно. А як тут все відбуватиметься, давайте дивитися разом. Розкажіть про свою продукцію. Чому вона називається органічна? Це просто так з корови взяли, зробили сир, відстояли, як в банці, <laughs> як бабуся робить, і продаєте чи як?
По-перше, наш завод є першим заводом органічної продукції з власної сировини, а не у нас продукція не збирається у бабушек в селі. Ферми розташовані поблизу заводу.
Яким продуктом зазвичай виробники от, е, можуть гордитися? Ви яким? Молоком?
Всією продукцією можемо гордитися, тому що
А можливо, щось унікальне у вас є?
щось унікальне — ряжанка. Вона є.
Я спробую, звичайно. На фестивалі їжі завжди потрібно щось покуштувати безкоштовно, правда?
Так, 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 звісно, у нас дегустація безкоштовна. Вся ряжанка йде питьєвою, а ця йде густою, така, що їдять ложкою.
Класна ряжанка. Національна кухня, вона ж така рідна і особливо наша, українська. Володимир, розкажіть, чим ваша продукція відрізняється от ви з Карпат, а в нас є своя волинська, і, напевно, ваша краще чи ні?
Е, ну, от, е, саме перше треба покуштувати. Е, а вона відрізняється, тому що це рецепти дуже старовинні. Це рецепти е, ну, мого батька. Батько в селі е, був різник, і селяни його приглашали е, різати е, с- е, сви- свинину. І е, він е, зранку і до ночі, оце все, що ви бачите, це він робив.
Як часто в Україні буває? Людям свято, а свиням горе. Розкажіть, е, що у вас тут робиться, чого бідний кабанчик вже не живий?
Е, ну як, чого не живий? Життя, видно, не склалося йому.
Напевно.
Ні, ні. Живий був вчора. Сьогодні, вчора ми його закололи, посмалили і сюди його. В барбекю.
Що...
Зажарили, хай народ куштує. Цілу свиню ми її смалимо, кидаємо сюди в гриль. Є спеціальні приправи, які ми додаємо сюди, сіль, там перець, інші всякі, які є приправи, додаємо. І за п'ять годин цей кабанчик стокілограмовий вже є готовий до вживання.
Розкажіть, е, чому прийшли сьогодні на фестиваль національної кухні?
Взагалі я ресторатор, я працюю директором одного з кафе міста Луцьк. Мені дуже цікаві такі заходи, я це все люблю. Це моє життя, прийшла подивитися, що відбувається. Мені дуже цікава саме кухня на Волині, які тут національні страви, що тут готують. Дуже цікаво, хочу побачити порося, яке запечене.
Чим от е, в- саме ваші хлопці унікальні? Тому що ну, вони невеликі. Зазвичай такі е, трюки там з різними мечами, зі всім роблять ну, с- старші.
Ну, це коз- перш за все козацький бій. бій. От. Шаблі, серпи, все остальне, це все національне, це все козацьке, це все наше. От. Яким треба гордитися. Так само і кожному громадянину.
Розкажіть, чому сьогодні вирішили завітати на фестиваль національної кухні?
Ну, почули, що щось буде цікавеньке, багато всякого. Має бути якісь малювання, якесь ще щось, якісь е, мають бути конкурси якісь. То от вирішили зводити малечу, щоб побачили всякого цікавого багато. А якщо буде щось, може, смачненьке, то щось може і спробуємо.
Валерій, вже не вперше фестиваль національної кухні в Луцьку. А чому вирішили повторити? Тому що лучани а, люблять <laughs> смачно поїсти, чи все ж таки більше на розваги приходять?
Ну, все хороше має звичку повторюватися, я так люблю казати. Але ну, насправді ми вже з дванадцятого року проводимо такі фестивалі. Вони були як, як в форматі фестиваль вареників, де був акцент тільки на вареники, але вже от останні там три роки ми проводимо фестиваль національної кухні, де об'єднано дуже багато українських страв, тобто і борщ, і деруни, і куліш, і вареники ті ж. Так само є закарпатська кухня представлена, дуже багато м'ясних виробів, українські ковбаси, і, і свині печені, ну все таке різноманітне. Ну, я, я скажу, що лучани дійсно люблять смачно поїсти, як і всі українці, звісно. Стараємось запрошувати всіх, тобто парк великий, ми запрошуємо всіх. Єдине, у нас є вимоги, звичайно, до підготовки, там, щоб це було, якщо навіть це не є чисто українська кухня, наприклад, у нас є там і болгарська кухня представлена, і е, вірменська кухня. Відповідно, ну чому ми маємо їх, їм відмовляти? Люди живуть в Україні, люди готують нам, показують свою національну кухню, це є позитивно, це є класно, обмін, обмін культур, обмін кухонь, це є навпаки позитивно.
Дякуємо, Валерій. Сподіваємося, сподіваємось на те, що Волфест і надалі радуватиме нас е, крутими фестивалями.
Смачного!
Фестиваль національної кухні. Звичайно, тут можна смачно поїсти, усе спробувати, скуштувати, але ви не тільки не з пустим шлунком підете звідси, а й не з пустими руками, тому що тут завжди можна щось собі взяти, купити, придбати і навіть, звичайно ж, поласувати, тому що що може бути краще? Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди ситі.